На майданчику. Камера йде.
Мене звати Olga Spytsia, мені 33 роки. Я навчаюся на акторському курсі в Ukrainian Film School. Я б сказала, що більшу частину свого життя я уникала того, щоб потрапити в сферу акторства. Хоча я завжди любила кіно, десь 13 років. Я почала захоплюватися і цікавитися цією сферою. Але, як завжди казала бабуся, прабабуся, з якою прожила майже все своє життя, що це несерйозно, це неможливо, і взагалі в Миколаєві, звідки я родом, це мало ймовірно. Тому, в принципі, мій шлях мене повів в інші напрямки, а принаймні доволі цікаві теж, іноземні напрямки і айтішні напрямки, і, в принципі, я не жалкую, але весь час, поки я займалася іншою сферою, я завжди була залучена до якоїсь акторської діяльності. Грала в театрі, в аматорському, вела різні заходи, щось створювала, писала сценарії. І врешті-решт, одного прекрасного дня за 2 години я вночі прийняла рішення, що треба їхати в Київ і навчатися взагалі кіносфері. От якось так я її почала. Я розмовляю 3 мовами, але насправді знаю 5 і можу грати 5 мовами – англійською, українською, російською, іспанською та німецькою. І дуже люблю, в принципі, мови. Також я люблю спорт, танці, я займаюся кунг-фу і бально-спортивними танцями. Я, в принципі, не можу жити без руху. Мій девіз – це є латинська фраза «semper in motu», в перекладі це «завжди в русі». А, в принципі, я так і живу за цим девізом, займаюся наразі акторством, організацією і дуже різними багатьма напрямками. І кайфую від цього, насолоджуюся і сподіваюся також надихати цим інших людей. Я мрію створювати якісне і свідоме українське кіно, яке буде відоме у всьому світі. І я вам дякую за увагу. Бажаю гарного дня!